І нехай день для добрих людей буде добрим. Наша рубрика «Етнографія на Софі» та нашу присіла про те, розп- про те ж розповідаю. Значить, зараз я вам розкажу про шишечки. Шишечки сміються, на коровай дмуться. Співали б коровайниці, якби вони поставили випікати коровай, а з краєчку шишечки. Шишечок треба спекти багатенько, тому що кожного гостя, е, молода і молодий окремо своїх запросять шишечкою. Просили батько, просили мати, я вас запрошую до нас весілля гуляти. А потім ще й на весіллі непогано б, коли була шишечка у торбі, бо це така здоба е, оригінальна, смачна, е, яка не часто була на столі, яка не часто потрапляла в сім'ю. Це ж весільна здоба. До речі, про весільну здобу: короваї, калачі, коровайці, прозірні короваї, верчі, дивні, лежні, е, медяники, шишки. Це все є коники житні, це все є різновиди весільно-обрядового печива. До сьогодення тільки рудимент залишився коровай, і то молоді не знають, що з ним робити. Хто його крає? Дружко, коровай крає, дружко, коровай крає, і так далі. Про це розкажу пізніше. Так от про шишечки. Е, у Полтавщині шишечками молода запрошує. І коли молода е, чесна, ціленька, вона кладе шишечку гордо на стіл в ту хату, яку прийшла. А якщо молода своїм Іваном, ой, чи Грицьком, чи Гаврилом, Кирилом е, согрішила, але ж е, все одно про це всі дізнаються, коли прийде обряд комори, і молода повинна буде показати хоругву, чесно, чесною вона прийшла в цю родину до свекрухи чи нечесною. Так от, краще не грішити, або краще признаватися зразу, хто молодим не був. Хто з любов'ю не знається, той горя не знає. Так от шишку, коли дівчина вже трохи, кажімо, скажімо так, була, товаришувала близько з своїм коханим, хто молодий не був, той грішний не був, да, як кажуть в народі, то вона ту шишечку цнотливо прикриває попередницею, якою вона підперезана. Коли вона йде дівкою, вона попередницю ще не вдягає, тому що вона ще дівка. То вже під, після весілля вона стане книж, був книж, був книж, стане паляниця, була дівка, була дівка, стане молодиця. Так от по шишиці вже місцевий, як я кажу, інтернет, тітки, які нікому не скажу, побігли по селу розказати: а ти чула, що Гапка Катеринина та принесла шишку, та снотливо накрила хвартухом, та оце ж до неї ходив Грицько Стецько, хто там до неї ходив. Забувають баби, ой, дівчатка, голуб'ятка, і де ж ті кляті баби беруться? Забувають баби. Забула баба, як дівкою була. Свої гріхи забула, то не грішіть перед Богом. Не обговорюйте чужих доньок. Згадайте свої гріхи і побережіть язики, і побережіть репутацію своїх доньок. Тому що якщо ви будете Судити, пересуджувати чужу, то знайте, те саме зроблять з вашою.